О другій ночі районні виборчі комісії отримали протоколи половини і більше дільниць. Тож вже після четвертої ранку перша районна комісія привезла до міськвиборчкому свій протокол.
В запакованих пакетах в наявності підписи членів комісії, печатки, поставлена дата складання 4 години 11 хвилин запакування протоколів дільничних комісій і 4 години 13 хвилин самого протоколу.
Згідно з протоколом, у Довгинцівському районі зі значною перевагою лідирує самовисуванець Юрій Вілкул, у якого майже 74% голосів. На другій і третій позиціях, відповідно, Семен Семенченко від «Самопомочі» та Світлана Сова від «Сили людей». До Довгинцівської районної комісії жодних скарг від суб'єктів виборчого процесу не надходило. Разом з тим немає і протоколів з поміткою «Уточнений». Тож 15 голосами «за» міськвиборчком затвердив протокол Довгинцівської районної виборчої комісії. Виборчком продовжує роботу. Другими на черзі на шосту ранку є представники Центрально-міського району.